Місто Рівне – одне з найбільш мальовничих міст України з понад сімсотлітньою історією, архітектурними перлинами, широкими і зеленими вулицями та затишними парками відпочинку. Втім, як і у інших містах пострадянського простору, рівнянам постійно доводиться стикатися з багатьма інфраструктурними проблемами, особливо у житловому секторі. Зношений житловий фонд, застаріла та вкрай неефективна система управління будинками, відсутність коштів на утримання житлово-комунального господарства у місцевому та державному бюджеті. Як наслідок, протікаючі дахи, підтоплені підвали, зношені внутрішньобудинкові мережі, під'їзди, що давно потребують ремонту. Масштаби проблеми з експлуатацією житла можна уявити з наступних цифр. Житловий фонд Рівненської міської ради налічує одну тисячу триста дев'ятнадцять житлових будинків загальною площею два мільйони сімсот шістдесят дев'ять тисяч триста вісімдесят метрів квадратних. Перед місцевою владою постало непросте питання, як впоратися з таким масивом проблем. Адже досвід вперто показував, що спроби влади вирішувати наявні труднощі лише власними силами, не залучаючи мешканців міста, не сприяють досягненню позитивного результату. Відповідь з'явилась у дві тисячі четвертому році з початком співпраці Рівненської міської ради з програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй за проектом «Муніципальна програма врядування та сталого розвитку». Проект стартував як пілотний і мав на меті посилення демократичного врядування з метою покращення життя людей у містах України шляхом вирішення локальних, соціальних, економічних та екологічних проблем, базуючись на принципах взаємодопомоги. Тобто громаді вперше запропонували повномасштабно взяти вирішення своїх нагальних проблем у власні руки за організаційної, методичної і фінансової підтримки муніципалітету і ПРООН. І хоча в ефективність нових принципів спершу повірили не всі і не відразу, але цей старт виявився вдалим.
На початку, десь роки чотири, нам було досить тяжко співпрацювати при тому всьому, що ПРООН давав набагато більше грошей. Частка ПРООН досягала до сімдесяти п'яти відсотків від загальної вартості проєктів. Люди, можливо, не вірили. Ми проводили роз'яснювальну роботу, зустрічалися, але все-таки, мабуть, недостатньо ми роз'яснили користь цієї програми. Я скажу, що тільки після того, як міська влада розробила свою програму на базі тих принципів, які формулювали якраз програми ПРООН, ми з'єднали дві програми разом, і серйозний інтерес до цієї програми почався з дві тисячі дев'ятого року. Якщо в дві тисячі дев'ятому році ми реалізували вісім проєктів, у дві тисячі десятому тридцять один, в одинадцятому тридцять один і зараз є двадцять дев'ять проєктів. При цьому всьому, що вже останні два роки ми не можемо забезпечити грошима всіх тих, які подали, подали участь в конкурс цих проєктів по нашій муніципальній програмі.
Зрозуміло, що переламати стереотип, коли люди вважали, що вирішення їхніх проблем цілком залежить від когось стороннього, було вкрай непросто. І ефективність нового підходу, де все базується на згуртованості і ініціативності самих членів громади, довелося доводити не один рік. Хоча ті, хто все ж таки наважився взяти участь у муніципальній програмі сталого розвитку, тепер із захватом розповідають, як позбулися проблем, від яких потерпали роками. Як приклад, Наталія Шикула, що очолює Ж Б К «Льонок».
Ми дах покривали мембраною біленькою, такою, які гарантії дають п'ятдесят років виготовники, виробники. Так? А фірма, яка робила, нам дала гарантії вісімнадцять років. Тому я думаю, що для людей це буде дуже комфортно.
Новенький мембранний дах на цьому будинку – це тільки початок. Відчувши смак перетворень у своєму будинку, його мешканці, як правило, на реалізації лише одного проекту не зупиняються. Яскравий приклад цьому О С Б Б «Газда», де впродовж кількох років на принципах співфінансування було реалізовано відразу декілька вкрай важливих для будинку проєктів. Голова цього О С Б Б каже, що люди не шкодують, що свого часу змогли згуртуватися і взяли участь у муніципальній програмі сталого розвитку. Адже, окрім всього іншого, суттєво збільшилась вартість їхніх квартир на ринку житла.
Я рахую, що люди дуже задоволені, тому що, по-перше, людям стало затишно, комфортно і зручно проживати в таких квартирах, де сухі стіни, нема ніяких таких наболілих більше питань. І наразі збільшилася вартість квартир, якщо на те пішло, тому що різні такі комунікаційні питання ми майже все вирішили. У нас є автономне опалення, у нас не протікає дах, у нас утеплені стіни. Я рахую, що люди дуже задоволені.
Отже, спершу ремонт даху, далі утеплення будинку і на додачу автономне опалення. І хоча все це вимагало від мешканців будинку чималих грошових внесків, тепер вкладені кошти повертаються у вигляді економії, адже сплачувати за опалення будинку надалі жителі О С Б Б «Газда» будуть суттєво менше.
Перевага ще в нас в тому, бачите, що в нас є автономне опалення. І люди зразу відчули економію. Навіть коли ми зробили першу частину проєкту, було утеплено тільки пів будинку. І то вже люди були задоволені, тому що вони відчували, що в одній частині будинку вже тепліше, в іншій ні. А тепер вже, коли ми реалізували утеплений на цілий будинок, і так сказати, по підрахунках десь економиться двадцять п'ять відсотків газу.
Залишились в захваті від реалізації програми сталого розвитку в нашому місті і фахівці з Швейцарії. За їх словами, хоча у Рівному ще багато невирішених проблем, проте головне, що є бажання громади разом їх вирішувати.
Я вражений тим, наскільки люди віддано працюють над цими проектами, наскільки вони зацікавлені, на все так емоційно реагують, для них це важливо і це робота, яку вони хочуть і можуть виконувати.
The commitment of the authorities, but also the commitment of the people to improve their living conditions with the help of this program.
Отже, за умови згуртованості мешканці міста можуть отримати комфортні умови проживання, зменшення витрат на комунальні послуги і, зрештою, капіталізувати свою власність, тобто значно збільшити потенційну вартість свого помешкання. Окрім цих суттєво прагматичних цілей, муніципальна програма сталого розвитку має на меті навчити людей бути господарями у своєму будинку. Саме це, на думку міського голови Рівного Володимира Хомка, є запорукою того, що вкладені у реалізацію проєктів громади кошти і зусилля принесуть максимальний результат для громади міста. А тому Володимир Хомко обіцяє наступного року віднайти можливість збільшити суму коштів, що виділяються з міського бюджету на співфінансування проєктів муніципальної програми сталого розвитку.
Це моя улюблена програма. Думаю, що це найуспішніша програма, яка реалізується в місті.
І хочу сказати, що в цьому році коштів заклали ну, не менше, у крайньому разі, ніж в цьому тому році. Зі коштами інвесторів приватних і з нашими це буде майже п'ять мільйонів, чотири мільйони сімсот. Ну, на всю комунальне господарство міста ми виділили біля шести мільйонів, шість шістсот. То уявіть собі масштаб цього проєкту. двадцять дев'ять проєктів. Всі е, більш-менш такі проєкти, які якби мають цінність з точки зору енергозбереження, е, ну, такі ресурсозберігаючі, всі потрапили в цю програму. На жаль, в цьому році вже було більше бажаючих, ніж є цих коштів, тому будемо думати, як в наступному році збільшувати фінансову підтримку цієї програми.
Міський голова сподівається, що учасників програми сталого розвитку ставатиме дедалі більше. Муніципалітет, в свою чергу, готовий усіляко підтримувати ініціативи громадян не тільки фінансово, але й організаційно. Зрештою, допомогу реалізації проєктів може отримати кожна громада міста, яка є зрілою та готова витрачати сили для вирішення власних проблем, а також зробити фінансовий внесок і забезпечити подальше самостійне утримання проєкту. Міським бюджетом передбачається необхідна сума коштів на реалізацію заходів програми. Міська рада затверджує запропоновану програму в повній мірі або частково за умови наявності ресурсів та відповідності пріоритетам ради. Затверджені плани відображаються в міському бюджеті на наступний рік у планах соціально-економічного розвитку міста. Фінансування здійснюється в межах двохсот тисяч гривень та у таких співвідношеннях: муніципалітет п'ятдесят-вісімдесят відсотків, а громада і донори по десять відсотків і більше відповідно. Кошти на реалізацію проекту перераховуються безпосередньо виконавцю робіт. Після ж реалізації проекту громада повинна прийняти на баланс об'єкт та забезпечити його подальше утримання. Для отримання фінансування від муніципалітету громаді необхідно відкрити рахунок в управлінні державного казначейства в місті та надати в управління економіки міста пакет документів на перший, другий та третій транші. Одним з головних завдань програми є підвищення рівня життя мешканців, формування та розвиток самодостатніх організацій громади, покращення відповідних навичок самоорганізації громади. Все починається з громади та завершується громадою. Вона сама визначає свою основну проблему, контролює якість робіт та приймає її виконання. Міська влада в особі управління економіки міста в свою чергу контролює громаду та виконавця робіт щодо правильного використання коштів. Всі громади, що бажають прийняти участь у муніципальній програмі сталого розвитку, спочатку подають проектну заявку у відділ підтримки проєктів ООН управління економіки міста, яка після опрацювання розглядається дорадчим комітетом з питань впровадження муніципальної програми сталого розвитку. Позитивне рішення дорадчого комітету дозволяє громаді реалізувати свою проєктну заявку. Для цього необхідно провести відбір виконавців, заключити угоду з управлінням економіки міста та виконавцем робіт. Після заключення угод та подачі всіх необхідних документів громада робить перший крок у співфінансуванні свого проєкту у розмірі двадцять відсотків від загальної вартості проєкту. Після звіту про виконання внеску громади міська влада виділяє п'ятдесят відсотків від свого внеску. І тільки після здачі проєкту, проведення громадського аудиту, де роботу оцінять всі мешканці будинку та підпишуть протокол не менше вісімдесят відсотків власників квартир, йде фінансування іншої частини внеску від міста.
Ініціатором, розробником та відповідальним виконавцем за реалізацію муніципальної програми сталого розвитку є управління економіки міста. Всю організаційну інформаційно-методичну роботу проводить відділ підтримки проєктів ООН управління економіки міста. Муніципальна програма сталого розвитку дві тисячі дев'ятого — дванадцятого років визнана однією з найуспішніших програм в місті Рівне та серед двадцяти дев'яти міст-партнерів муніципальної програми врядування сталого розвитку, програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Для того, щоб отримати підтримку муніципалітету, необхідно подати заявку на підтримку та повний пакет документів у відділ підтримки проєктів ООН.